Всім доброго дня! Ви сьогодні на каналі Люблю Україну Філателії України. Сьогодні у нас п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тільки прийшло моє замовлення. Прошу додивитися це відео до кінця. Буде висланий приз, і ви зможете ще взяти участь, я думаю, в гарній такій події визначній. І зможете поповнити свою колекцію гарними подарунками, якщо приймете участь в добрих справах. Так що так. Далі буде. Так, да, я все зробив. Ще хотів сказати, що Івану я посилаю. Я забувся тоді вислати Івану. От посилаю. І ще хочу сказати е, директору Укрпочти, дирекції. Ну, я не завжди мудак. Часом я буваю нормальний. І от такі листи виходять, якщо все є і вся продукція є на відділенні, бачите? Я вам зробив дві. Два, тобто. Два відправлення. Ви можете просто порівняти. Яке те, яке те, тому що писаночка прикольна. Не будете мати. Так що далі зараз ще поговоримо. Цей виграв у мене один підписник. Даний лист, той, що я розіграв в тому розіграші. Зараз я йому буду відсилати. Заповнюється ваш штрих-код. Мені сподобалося його відгук був. Ну, там дядько написав, якщо щось треба, три де друком все роздрукуємо. <laughs> Ну, тобто так, це йому приз. І зараз, якби головне цього, що відбудеться, от ви бачите, регіональна виставка юнацька. Ви можете почитати, Тернопільське обласне товариство її організовує дев'ятого-чотирнадцятого жовтня. І я би хотів би розіграти дещо, зробити такий би аукціон. Це я ще підготував двадцять четвертого серпня, це роздрукував сьогодні, поставив ще початку те, що почато. І е, хотів би зробити такий аукціончик для підписників. Є ще багато людей, які хочуть допомогти дітям е, в такому плані, що не тільки думаю за гроші, я думаю розіграти в себе під цим відео, зробити аукціон. Е, ті всі гроші підуть на е, дану виставку. Зробити це я хочу до двадцятого вересня в цьому відео.
В цьому відео буде закріплений е, мій номер телефону, мій емейл. Е, можете туди скидати е, свої побажання. Що ви, наприклад, там бажаєте. Можна якісь внески, можна якийсь матеріал придумати, щось таке. Ну, до двадцятого вересня. двадцятого вересня, щоб я розігрався, це двадцять другого вересня. двадцять другого вересня в мене буде деякий розіграш. Не буду показувати зараз чого. Чому? Да, бо зараз так не цікаво буде. Для тих, хто напише, хто буде приймати якусь участь в цьому, можна сказати, призи гарантовані. Так що так. Так, друзі, ще раз хотів би уточнити, яким чином буде в мене проходити даний аукціон, даний розіграш на моєму каналі. Даний розіграш і даний аукціон, тобто даний аукціон ми присвятимо регіональній юнацькій філателістичній виставці під назвою Мелодичної медобори, яка відбудеться дев'ятого-чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в приміщенні музею Федоровича, село Вікно, вулиця Центральна. Це Тернопільська область, і робить її е, Тернопільське обласне товариство. Я думаю, що ви всі знаєте, що в листопаді має відбутися е, національна виставка в місті Одесі. Я думаю, що на цій виставці фінансуванням питання, з фінансуванням не буде питань, тому що багато хто захоче отримати е, неперфорований аркуш, наприклад, писаночки, да? Цікаво так. Неперфорований аркуш писаночки. А на дитячій цій, а дитяча у нас регіонально такими привілеями, напевно, не буде ударено. Так що вся спонсорська допомога, яку ви можете їй приділити, буде тільки привітствуватися. Хто каже, що я пропоную? Я закріплю в себе номер телефону, ще раз кажу, свій емейл. І зроблю для даного аукціону деякі з своєї колекції, деякі матеріали. Ваше, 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 щоб все зробити, наприклад, щоб виграти або мати право на цей аукціон, ви повинні мені на телефон або на емейл скинути ваше прізвище, ім'я по батькові і запропонувати суму, яку ви готові виділити на цей дитячу регіональну юнацьку філателістичну виставку. Пізніше це все буде відбуватися просто до п'ятнадцятого вересня, до п'ятнадцятого вересня, запам'ятайте, п'ятнадцятого вересня я назву людину, яка е, наприклад, виграла цей аукціон. Матеріал на цей аукціон буде йти з моєї колекції, наприклад. Я не буду говорити, що там буде, наприклад, да, там, ну, бо це буде нецікаво. Е, у нас благодійний аукціон. Тобто, в такому плані, хто дасть найбільшу суму, хто буде готовий виділити найбільшу суму для цієї регіональної юнацької філателістичної виставки, буде мною озвучений і отримує е, даний приз, який я підготую до цього. Ну, я думаю, що якщо будуть люди, які готові просто так підтримувати це все і виділяти на це кошти, я думаю, що ці люди також будуть, як то кажуть, не в обіді. Так що от в мене є таке, хочу вам запропонувати такий аукціончик. Я думаю, що е, матеріал, можливо, буде цікавий з моєї сторони. Казати далі більше нічого не буду. Е, не буду чому, я думаю, що ви про це знаєте. А, а висилати ці подаруночки я вам, напевно, зможу двадцять другого вересня. Чому я це буду робити, це вже історія зовсім друга. Для мене вона не дуже хороша, ця історія. Ви знаєте тільки це двадцять другого вересня, чому вона для мене не дуже хороша. Для вас вона буде доброю. Так що я надіюся, що ви підтримуєте юнацьку філателістичну виставку. І зробите так, підете на такі умови, які я запропонував. Так що всім пока, всім дякую.